Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі брати і сестри! Сьогодні ми святкуємо велике свято переверховних апостолів Петра і Павла. І я хочу звернутися до всіх віруючих, віруючих Семенівщини, а особливо віруючих громади релігійної святого пророка Єремії села Вереміївка, тому що навколо цій громаді точаться різні версії, різні розмови про напередодні, яке мало бути відкриття в незаконний спосіб нової будівлі, яка збудована. І тому з приводу цього ми запросили дати інтерв'ю, пояснення нашого правлячого архієрея Полтавського Кременчуцького митрополита Федора, який докладно дасть можливість людям донести все те, щоби покласти край цим всім розмовам, які виникли про те, що начебто хтось щось не дає відкрити чи закрив якийсь храм. Тому це дуже важливо, щоб люди почули те, що владика, наш правлячий архієрей, митрополит Федір скаже, задля того, щоби, прислухавшись до його пояснень, до його слів, все воно стало на свої місця і не мало продовження для такого неправдивого розголосу, а задля того, щоб все було у характері один одного почути, прислухатися і зробити все правильно задля того, щоб в близькому майбутньому цей храм із благословення митрополита Полтавського Кременчуцького Федора був освячений на наше запрошення, яке ми до нього звернемося, і могли приходити в цей храм люди молитися, приносити свої принесення, молитви, відбуватися таїнства хрещення, таїнства сповіді, таїнства Євхаристії, таїнства вінчення, щоб цей храм набув справді духовної повноти, як і кожен храм, який будується людьми, це називається рукотворний храм, задля того, щоб там лунали молитви і піднесення до Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу, всіх зі святом!
Я вітаю Семенівську громаду із сьогоднішнім святом, пам'яттю святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Це <clears throat> видатні люди в історії християнства, які потрудилися на благо проповіді Христової. І християнство змінило європейську цивілізацію. І християнство прийняла і наша країна, наш народ ще за часів князя Володимира в X столітті було офіційно прийнято християнство, але християнство було ще на наших теренах Руси України і раніше. І хочу сказати, що сьогодні український народ як ніколи пробуджується із свого колоніального становища і бореться за свою державність, за свою свободу, і, безперечно, ми боремося за церковну свободу. 2019 року Українська церква отримала томос від Вселенського патріарха Варфоломія. Томос – це грамота, в якій засвідчено, що Православна церква України є 15-ю помісною, незалежною або церковною мовою автокефальною церквою. І віряни сьогодні підтримують, сьогодні відбуваються переходи з Московського патріархату до Православної церкви України. Цей процес безперервний, постійно люди висловлюють своє бажання не бути під ярмом московським і з тим руським духом, і з тими всіма ідеями, які поширює Росія, неправдивими ідеями, наприклад, що українська мова – це неправдива мова, що Бог її не чує, що не можна молитися цією мовою, про триєдиний народ там і так далі. Всі ці богословські спотворення, які церковною мовою називаються єресями. Зрозуміло, що я хочу сьогодні закликати всіх вас до такої єдності, до того, щоб ми обстоювали українську церкву, бо єдність української церкви – це запорука нашої державної і суспільної єдності. Ви знаєте, що Православна церква України була створена на об'єднавчому соборі ще в грудні 2018 року, де об'єдналися три конфесії православних. Передовсім це Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна церква, і до них доєдналася частина єпископів і вірян, і священників, які належали тоді до Московського патріархату. Таким чином, сьогодні вже ліквідовано, немає ні Київського патріархату, ні автокефальної церкви. Вони ліквідувалися шляхом створення, об'єднання в Православній церкві України. Тому усілякі спекуляції на цю тему, вони є неправдивими і вони спрямовані на те, чого хоче сьогодні Москва – роз'єднати наше суспільство, яке має об'єднатися довкола Української церкви, помісної церкви, тобто Православної церкви України, довкола нашої державності і довкола нашої незалежності.
Всім вам Божого благословення і всіх зі святом.